Всім привіт! Хочу ще подивитися трошки будиночків в цьому артбуку. Дуже сподобались мені будиночки. Це, як виявилось, не лимон, а виявилось це какао-боб. Будиночок какао-боб. Ну, це, звісно, жесть. І перше, хочу нагадати, що розіграш є. Да, у нас на каналі. І треба написати, який будиночок тобі подобається найбільше. Лайк, підписка. Тільки не під цим, а минулим закупом мальопуса. Тут не треба нічого писати, якщо немає інших думок. І давайте перше глянемо, як виглядає. Казали, що він маленький, в довжину. Ну, поки так, ось Євангеліон, також Soft Touch, Soft Touch. І довжину вони однакові. Майже. Трошки видно, що. Трошки. Трошки видно, що. Трошки. Бачите. Трошки менше. І висоту у нас стільки-то не вистачає. Ну, це коштує 1100, це 500 гривень. Тако, ну, хоч два рази дешевше. Оце. Обов'язково глянемо какао-боб і якийсь там з дівчинкою. Ну, зараз будемо дивитися. І давайте першим дивитися какао-боби. І ось будиночок на какао. Дивіться, який він прекрасний, такий, я не знаю. Це, походу, ліліпути якісь живуть на какао дереві. Дивіться, у кожного свої. Короче, кожне плод — це будиночок. Це щось неймовірне. Якесь crazy. І ось як виглядає їхній будиночок. Ось само дерево, будиночок, людина. Дивіться, людина носить насіння какао-боба. Ну це, звісно, жесть. Так, давайте дивитися перше. Перше, давайте я буду підсовувати, щоб було зручніше. Це дерево какао-бобів. Ого. Для пересування вниз чи вгору використовують драбини, зроблені з гілок какао. Величезне какао, яке утворилося з кількох переплетених. Нові деревця потроху замінюють старі. У такий спосіб ціле дерево існує вже понад 300 років. Ніхера собі. Так, ось отут. Одяг роблять, зокрема, з целюлози стручків какао дерев. Нічого собі. Оселі з'єднані одним підвісним мостом.
Побудована з гілок та листя какао дерев. А, так це вони імітують. Це вони імітацію роблять. Я думав, це повноцінне. Тю. Так, будівля, в якій дістають зі стручків, ферментують какао-боби. Будівлі діляться за призначенням. Десь готують їжу, а десь роблять одяг чи меблі. Вікно відчиняється, зачиняється. Нічого собі, от технології. У них навіть підвал є. Какао-боби складаються разом із м'якушем у листі кошику, блядь. А в листяні кошики, боже. Я так не бачу. А тоді ферментують приблизно тиждень. О, знизу читати краще, ніж з екрану. Під нахилом. Плід какао. М'якуш. Плід какао називають стручком, а м'яку білу частину м'якушем. Посередині знаходяться какао-боби, яких зазвичай приблизно по 50-60 штук на стручок. Ось отак от. А тут ще буде якісь приклади какао-бобів? Цікаво. Не, більше не буде. Так що шукаємо ще. І далі у нас ось такий маєток самотнього привида. А он і сам привид, якщо ви можете побачити, давайте його зазумуємо. Привид стоїть. Срань. Страшно. Так, і ось такий. І ось у нас маєток самотнього привида. Це привид дівчинки, боже, жалко дівчинку. Маєток самотнього привида. Так, що у нас тут є цікавого? О, стоп, а де наш Боб? Зараз ми Боба. Боб десь тут був. Ось. Головна тема, куди какать? В бобах. Куди вони какають? От сюди какають, щоб пахло. Чи у них є окремий боб, куди какать ходить? Типа боб для цих, як він називається? Вуличний туалет. Ну ладно. Зараз ми тоді привида вертаємо. Ну, ось наш привид. Ми його вернули. Ось хатка як виглядає. Буду вам зараз зачитувати. Ось оце на вікно показують. Це тривожна атмосфера є важливою частиною просторої обідньої зали. Навіть якщо просто залишити свічки, привид дуже зрадіє. Вау. Запам'ятовуйте, димохід відлунює шум, тому хоч чимось корисний. Принаймні на кухні є багато речей, які можна побрязкати. Це як якась тут історія привида, як краще лякати гостів. Затхле повітря в підвалі просто найкраще.
Так, що тут у нас ще? Вітальня тісновата, тож наштовхує на думки, а чи не ховається як хтось поряд? Ось тут. Непонятно. Також можна заглядати у вікно з вулиці. Оце отак, типу, заходити. Двері, що ніби зачинилися вітром, класика, але як ефективна. Простий вестибюль утворює атріум, де за гостями дуже зручно спостерігати. Скрипучі сходи. Запам'ятовуйте, якщо станете привидом, що треба у вас в будинку мати. Це наче як їх особистий будинок. А гості тут люди, це як тваринки. Так. О, так, це у нас простора кухня, потім обідня кімната, вестибюль, вітальня, сходи до комори в підвалі, убиральня. От, де какать? Ось отут какать. Так що, навіть привиди какають. Привид дівчинки не намагається прогнати гостей, а просто хоче погратися з ними, щоб згаяти час. Однак, коли відвідувачі приходять уночі, у неї не лишається вибору. Що відбувається? А продовження немає. І давайте третій глянемо якийсь будинок. І буде у нас хатинка вівчаря. Це людина, яка пасе овець. Он навіть пес є. Ось його як хатинка виглядає, навіть можна пересувати туди-сюди, бо колеса є. І ось як виглядає його хатинка. Ну, давайте трохи зумуємо саму хатинку і будемо її розглядати. Так, а де какать? Какать, я так розумію, на вулиці. Всі щось на вулиці какають, але може це і хорошо. Бо куди тут какать? Щоб тут розпокакали і вся хата завонялась. Так. Давайте дивитися. Хатина доволі тісна, тож вівчарю доводиться якомога ефективніше використовувати все вільне місце. На відміну від іншої худоби, вівці можуть харчуватися навіть жорсткою гірською травою. Саме тому вівчарі збирали овець із сусідніх господарств і мандрували з ними горами. У горах вівчарі протоптували стежки і зводили мости. Нічого собі. Ось тут. Полиці заставлені сирами та йогуртами з овчого молока, які особливо цінують за високий вміст мінеральних речовин. Нічого себе. Гирлига, пастуший ціпок. О, це вже не бачите. Ось це ось. Це гирлига. Отак. Гирлига загнута на кінці, щоб зупиняти овець за ноги чи шию, або скерувати в потрібному напрямку. Боже, через те, що вона допомагала направляти загублених ягнят, гирлига також послужила зразком для християнської патериці єпископа, що він ягнят направляє.
Ви розумієте, що ми скот. Так що задумайтесь. Піч на дровах прогріває кімнату, тож на ній можна готувати їжу і кип'ятити воду. Дивіться, класно. Вхід, вішак для одягу, тут його не видно. Під хатиною причеплені колеса, то її можна пересувати вручну, ніхіра собі. Ці колеса часто роблять зі старого сільськогосподарського обладнання. Під ліжком зберігають усякі побутові речі, як одяг і ковдри, інструменти тощо. Ось дивіться. Це класна, звісно, ідея. У нас вже таке не роблять, що під ліжком нічого немає. Короче, стільки місця корисного пропадає. Стіл можна класти, коли ним не користуються. Ось. Така от хатинка. Яку б хатинку із трьох ви хотіли би жити? Ну, звісно, з привидом. Там ще дівчинка-привид. Ну, це прям крута хата, мені дуже подобається. Прям вау. І сама вовчик. Ось вовчик. Пес, вівчар. І дивіться, скільки овець. Це ще так треба дивитися, щоб вони не загубилися. Звісно, робота дуже могуча. Так що дякую, що зі мною подивилися. Трохи ще будиночків. Тут будиночків дуже багато. Так що купляйте книжку, якщо вам сподобалось, і дивіться, насолоджуйтесь будиночком. Може, знайдете ідею собі і побудуєте свій будиночок. Вон будиночок потяг. Тут також є он, млин, маяк, боже, он гора, будинок в горі. Ніхера собі. Дивіться, як багато будиночків. Ну, звісно, щось живеш в своєму будиночку, світа не бачиш. А тут, вон, бачите, як багато будиночків. Ну, якщо чесно, це дуже круто. А ось хатинка вівчаря. Оце ми вже дізналися. А це таємничий маєток, де дівчинка-привид живе. Так що тут все є в книзі. Оце танк ми з вами бачили. Оце прикольно. Ну, коротше, дуже класно. Так що дякую, що подивилися. Пока-пока.